Перший караван суден з українським збіжжям вирушив у Чорне море. Два судна вийшли з порту Чорноморськ та одне з Одеського порту. На борту трьох балкерів 57 тисяч тонн кукурудзи. Вона прямує до Туреччини, Великої Британії та Ірландії. В Одеському порту зранку готувалося до відправки судно «NAVI STAR» під прапором Республіки Панама.
Я щасливий, що ми виходимо з Одеси та скоро зустрінемось з родинами. Дякую, Україна!
Тут мы находимся в порту Одессы с 22 февраля, с первых дней войны. Мы сегодня будем отчаливать и примерно через там полтора-два дня будем уже в Стамбуле. Ощущение, конечно, не передать словами, что наконец-то вот сойдем в Стамбуле с судна, пойдем все по домам, с родителями, с родными, с семьей увидимся. Желаю всем, чтобы поскорее эта война закончилась и чтобы все вот приступили к своим делам, к своим мечтам, и чтобы у всех все было в жизни так, как надо.
Очолило караван судно «POLARNET» під прапором Туреччини, яке разом із суховантажем «ROJEN» вийшло з порту Чорноморська.
Is lucky time, start to lucky time.
Я радий, що відкрився гуманітарний коридор для вивозу зерна згідно з домовленостями спільного комітету в Стамбулі. Ми виходимо безпечним коридором першими. Далі до нас приєднуються ще два судна. Приблизно за 32-33 години ми дістанемось північного входу в Босфор, де пройдемо інспекторський огляд, а далі попрямуємо до портів призначення.
Як повідомили в Адміністрації морських портів України, «ROJEN» та «POLARNET» – перші судна, які після 24 лютого залишили порт Чорноморськ. Всі три балкери нині рухаються у напряму Босфору. За даними АМПУ, станом на сьогодні ще 14 суден, завантажені українським збіжжям, очікують на вихід з чорноморських портів.
Хоча зерновий коридор вже запрацював на вихід, нашою ціллю є повноцінна робота портів в обидва напрямки. Ми отримуємо заявки судновласників, які готові заходити в наші порти під завантаження, і перший захід очікується вже завтра. Наша ціль – 3 та більше мільйонів тонн експорту агропродукції щомісяця з портів Одеса, Чорноморськ та Південний. Такі кроки потрібні не тільки українській економіці, але й світу. Чим швидше ми зуміємо вивести 20 мільйонів тонн минулорічного врожаю та розпочати експорт нового, тим швидше покращиться продовольча ситуація у світі.
Ольга Лапшина, Ольга Міщук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.